Доброго дня, одинадцятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – елементи теорії ймовірностей та математичної статистики. Ми сьогодні з вами повторяємо теоретичний матеріал за параграфами тринадцять сімнадцять і готуємося до контрольної роботи. Виконаємо перше завдання, дуже легеньке завдання початкового рівня. Обчисліть. Угу, угу, угу. Перше. Розміщення з шести елементів по три. Це буде шість факторіал поділити шість мінус три факторіал. Це дорівнює шість факторіал поділити на три факторіал. Це буде дорівнювати три факторіал, шість можна розписати як чотири на п'ять і на шість. Поділити на три факторіал. три факторіал, три факторіал скорочується і буде двадцять на шість – сто двадцять. Завдання два. Обчисліть перестановка з трьох елементів, додати перестановка з двох елементів. Це буде три факторіал, додати два факторіал. три факторіал – це шість. Що таке три факторіал? Це добуток один, два, три. шість. А два факторіал – це добуток один на два. Це буде два. Отже, всього вісім. Завдання два. На тарілці п'ять яблук і три груші. Скількома способами з тарілки можна взяти один фрукт? Один фрукт – це мається на увазі е, яблуко або груша. Якщо ми вживаємо сполучник або, то це комбінаторне правило суми. Ми маємо п'ять додати три. Отже, є вісім способів вибрати яблуко або грушу. Завдання два. Потрібно вибрати одне яблуко та одну грушу. Та або і сполучники вказують на комбінаторне правило добутку. Ми маємо помножити п'ять на три. Є п'ятнадцять способів різних вибрати яблуко і грушу. Розглянемо задачу три. Стрілець у семи серіях з п'яти пострілів у кожній влучив у мішень таку кількість разів: два, чотири, чотири, три, чотири, два і три. Знайдіть для цієї вибірки розмах, моду, медіану та середнє значення.
Перше, ми маємо зробити розмах, але для цього спочатку нам треба, для всіх завдань, спочатку нам треба упорядкувати нашу множину е, вибірки, тобто зробити ранжування. Двієчка зустрічається в нас, бачу, два рази, далі трієчка теж два рази, далі чотири, чотири і чотири. Записала всі елементи в порядку зростання, тобто виконала ранжування. Далі розмах треба, щоб знайти розмах, треба від найбільшого значення відняти найменше. Це буде два. Завдання два. Знайти моду. Мода – це те значення, яке зустрічається найчастіше. Найчастіше у нас зустрічається число чотири. Третє – медіана. Медіана – це те значення, яке знаходиться посередині у упорядкованій е, вибірці. Ми ось бачимо, вона впорядкована, посередині для семи елементів це четвертий буде елемент знаходитися посередині, і це буде число три. Далі четверте завдання, ми шукаємо середнє значення. Х середнє буде дорівнювати. Два значення зустрічаються два рази, додати значення три зустрічається два рази і значення чотири зустрічається три рази. Ділимо на, на, ой, на два, не на два, а на сім, на кількість наших елементів ми маємо поділити. Е, значить, ми записуємо, записуємо сім, рахуємо чотири плюс шість і плюс дванадцять, двадцять два сьомих, або найближче число, яке ділиться на сім, це є число двадцять один. двадцять один на сім це буде три, остача один і одну сьому. Відповідь подаємо три цілих одну сьому. Тут скорочення нема. Ми розв'язали це завдання. Це завдання було досить простим, це завдання ще початкового рівня. Далі переходимо на завдання середнього рівня. На полі розміщено десять точок. Скільки прямих можна провести через ці точки? Оскільки значення порядок немає, то це комбінація з десяти елементів по два. За формулою рахуємо, це десять факторіал, десять відняти два і два факторіал. Це буде десять факторіал поділити на вісім факторіал і на два факторіал. десять факторіал розпишемо як вісім факторіал на дев'ять і на десять. Поділити на вісім факторіал, скорочуємо. Тут буде два, два і десять також скорочується, тут буде п'ять, залишилося дев'ять помножити на п'ять, це сорок п'ять.
Отже, сорок п'ять прямих можна провести. Тут вже бажано записати відповідь, завдання вже середнього рівня, значить відповідь сорок п'ять прямих можна провести. Далі. У ящику вісім синіх та два червоних олівці. Яка ймовірність того, що витягнутий навмання олівець буде синій? Синіх олівців у нас вісім. Кількість сприятливих випадків вісім. Загальна кількість випадків – це вісім плюс два, всього десять олівців. Ймовірність того, що в нас буде синій олівець, буде становити вісім десятих або нуль цілих вісім десятих. Можна ще дописати, що це подія А, це витягування синього олівця. Завдання два. Червоний олівець. Червоних олівців у нас два, значить n буде, n дорівнює два. Кількість n загальна буде та сама, десять всього олівців. Ймовірність події Б, це те, що ми витягнемо червоний олівець, буде становити десять, дві десятих, <clears throat> це нуль цілих дві десятих. І ми можемо записати, що Б – це подія е, витягування червоного олівця. І записуємо відповідь. Перше нуль цілих вісім десятих, друге нуль цілих дві десятих. Завдання вісім. Завдання шість і сім я пропускаю, вам залишаю на домашнє завдання. Завдання вісім – завдання вже достатнього рівня. З натуральних чисел від одного до двадцяти навмання вибирають одне. Яка ймовірність того, що це число не є дільником числа двадцять? Будьте уважні, не є. <clears throat> Давайте спочатку запишемо дільники числа двадцять. Це один, два, три не буде, чотири, п'ять буде. чотири на п'ять – це вже двадцять. Значить, ми маємо таким способом тепер далі знаходити пари. два помножимо на десять, двадцять, і один помножити на двадцять, це буде двадцять. Пригадуємо шостий клас, коли ми вчили дільники, ми, ми тоді розглядали цей випадок, що вони утворюють такі пари. Таким чином дуже легко перевірити, чи ми нічого не загубили. Дільників є шість. Давайте порахуємо, скільки недільників, тобто скільки сприятливих випадків.
Дільників. Угу. У нас всього чисел двадцять. Ми віднімаємо шість, це буде чотирнадцять. Отже, m дорівнює чотирнадцять. Кількість сприятливих випадків, а загальна кількість чисел у нас двадцять, це е, загаль, е, получається, що кількість, загальна кількість випадків буде двадцять. Ймовірність події А, того, що ми витягнемо недільник числа двадцять, буде становити чотирнадцять двадцятих, можна скоротити, поділивши на два, це буде сім десятих або нуль цілих сім десятих. Записуємо відповідь нуль цілих сім десятих. Йдемо далі. Завдання дев'ять – це завдання вже високого рівня. У вазі дев'ять червоних та шість білих троянд. Вибирають навмання три з них. Яка ймовірність того, що дві троянди червоні, а одна біла? Перше завдання, ну, відносно легше. Ми таку задачу вже з вами робили. Значить, коли ми вибираємо дві троянди, червоні та одну білу, сполучник та це множення, ми вибираємо з дев'яти дві червоні і сполучник та з шести одну білу. дев'ять факторіал поділити на сім факторіал і два факторіал. Помножити шість факторіал, знизу у нас буде п'ять факторіал і на один факторіал. Дорівнює. дев'ять факторіал ми розпишемо як сім факторіал на вісім і на дев'ять. Знизу сім факторіал переписуємо, скорочуємо, помножити шість факторіал розписуємо як п'ять факторіал на шість, і тут знизу п'ять факторіал. Скорочуємо, залишається вісім на дев'ять, тут я загубила ще двоєчку. Угу. Значить, два і вісім скорочується, буде чотири, тобто чотири помножити на дев'ять і помножити на шість. чотири на дев'ять – це тридцять шість, помножити на шість, тридцять на шість – це сто вісімдесят, шість на шість – тридцять шість. сто вісімдесят плюс тридцять шість – це двісті шістнадцять.
Загальна кількість, це ми знайшли, причому, що це ми знайшли? Це кількість сприятливих випадків, тому що це буде саме дві червоні і одна біла троянда. А загальна кількість випадків ми просто витягуємо три троянди, але з скількох? З п'ятнадцяти. дев'ять плюс шість – це п'ятнадцять. Усього троянд було п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять факторіал поділити на п'ятнадцять мінус три – дванадцять факторіал і на три факторіал. Дорівнює дванадцять факторіал на тринадцять і на чотирнадцять і на п'ятнадцять. Знизу переписуємо дванадцять факторіал. І три факторіал – це один, два, три. Я запишу тільки два на три. Скорочуємо. Залишилося тринадцять помножити на сім і помножити на п'ять. тринадцять на сім – дев'яносто один, множимо на п'ять, дев'яносто на п'ять – чотириста п'ятдесят, плюс п'ять – чотириста п'ятдесят п'ять. Тобто загальна кількість варіантів була чотириста п'ятдесят п'ять. Ймовірність події А, того, що ми витягнемо саме дві червоні та одну білу троянду, буде становити двісті шістнадцять чотириста п'ятдесят п'ять. Це число не скорочується. Відповідь так і подаємо в цю, цій задачі. двісті шістнадцять чотириста п'ятдесят п'ять. Розглянемо задачу два. Серед троянд є як червоні, так і білі. Значить, можливі випадки, що це буде дві червоні і одна біла троянди, або одна червона і дві білих троянди. Сполучник або це додавання, сполучники і це множення. Значить, кількість сприятливих випадків – це комбінація з дев'яти по два, так само як в першій задачі, помножити на комбінація з шести по одному. Це все було в першій частині задачі. Замість або пишемо додати, одна червона троянда у нас із дев'яти, так, дев'ять всього червоних було. З дев'яти вибираємо одну і дві білих. Дві білих ми вибираємо з шести, тому комбінація з шести по два. Чому саме комбінації? Тому що порядок значення немає.
Ми можемо ось це значення переписати з першої задачі, ми його там рахували, було двісті шістнадцять. А тут треба порахувати дев'ять факторіал, вісім факторіал на одиницю, помножити шість факторіал, шість мінус два – це чотири факторіал і на два факторіал. Дорівнює двісті шістнадцять додати. дев'ять факторіал розпишемо як вісім факторіал на дев'ять. вісім факторіал перепишемо, одиничку перепишемо, помножити шість факторіал – це чотири факторіал на п'ять і на шість. Знизу переписуємо чотири факторіал на два. Значить, у нас залишилось двісті шістнадцять додати дев'ять помножити на п'ять і помножити на три. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, на три – сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять. двісті шістнадцять додати сорок п'ять на три – сто тридцять п'ять, так? Дорівнює триста п'ятдесят один. Отже, ймовірність події Б, що це буде е, і, і червоні, і чорні троянди, але в будь-яких варіаціях, буде становити триста п'ятдесят одна, а загальна кількість у нас залишається та сама. Я її не обчислювала. В попередній задачі ми можемо записати, що це у нас було чотириста п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять. Теж скорочення я тут не бачу, відповідь так і залишається. триста п'ятдесят одна чотириста п'ятдесят п'ять. У контрольній роботі у вас теж зазвичай будуть виходити такі числа, що вони не скорочуються повністю, може частково тільки скорочуються. Гарних чисел там не виходить, тому розв'язування записуєте в зошиті і надсилаєте фотографії, щоб я вам зарахувала такі завдання. Завдання шістнадцять двадцять три. Теж завдання з вашої книжки, ми їх робили. Ну, зовсім таких не робили, тому що мало було часу, а в контрольній роботі будуть такі завдання. Давайте розглянемо цю задачу. шістнадцять двадцять три. У ящику лежать вісімнадцять білих кульок і кілька чорних. Мені хочеться тут умову записати у вигляді дано.
Значить, є вісімнадцять білих кульок і кілька чорних. Кілька – це ми не знаємо кількості. Х позначимо. Скільки чорних кульок у ящику, якщо ймовірність витягнути навмання білу кульку дорівнює нуль цілих шість десятих? Ймовірність події А становить нуль цілих шість десятих. Ймовірність події А – це витягування білої кульки. Знайти потрібно х. Ймовірність події А – це відношення М до N. У нашому випадку М – це кількість білих кульок вісімнадцять, а N – це загальна кількість кульок. Скільки всього кульок у ящику? Це вісімнадцять плюс х. Якщо підставити, отримаємо вісімнадцять поділити на вісімнадцять плюс х. Тобто ми можемо записати рівняння вісімнадцять поділити на вісімнадцять плюс х буде дорівнювати нуль цілих шість десятих ймовірність цієї події. Ми маємо рівняння, яке ми можемо розв'язати. вісімнадцять буде дорівнювати, верхушка нашого трикутника вісімнадцять дорівнює нуль цілих шість десятих помножити на вісімнадцять плюс х. вісімнадцять буде дорівнювати десять цілих вісім десятих плюс х. Поміняємо місцями, х буде дорівнювати вісімнадцять мінус десять цілих вісім десятих. Х буде дорівнювати сім цілих дві десятих. І це у нас, я що загубила? нуль шість я загубила, ось тут. Угу. Так, нуль шість х, нуль шість х. Тепер, щоб знайти х, нам потрібно сім цілих дві десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Х буде дорівнювати сімдесят два поділити на шість, це те саме, що дванадцять. Е, так, відповідь записуємо. Те, що ми знайшли, це дванадцять кульок. Все, йдемо далі. Задача два. У нас так само є ящик, вісімнадцять білих кульок і кілька чорних.
І кілька чорних – це х. Ми знаємо, що витягують, ймовірність витягнути чорну кульку становить одна четверта. Ймовірність події Б становить одна четверта, і Б – це витягування чорної кульки. Далі ми маємо знайти х. Так, ймовірність події Б – це відношення М до N. М у нашій задачі буде чорних кульок. У нас х, а кількість загальна кульок – це вісімнадцять плюс х. Підставивши у формулу, будемо мати х замість m, поділити на n, замість n пишемо вісімнадцять плюс х, дорівнює одна четверта. Тут можна використати правило пропорції, це буде чотири ікс дорівнювати вісімнадцять плюс х. чотири ікс буде мінус х, ми перенесемо х через дорівнює, дорівнювати вісімнадцять. три ікс буде дорівнювати вісімнадцять, х буде дорівнювати шість. Отже, у нас є шість чорних кульок. І розглянемо останню задачу на сьогодні, номер шістнадцять двадцять три, третє завдання. У ящику лежать вісімнадцять білих кульок і кілька чорних. Скільки чорних кущок, чорних кульок у ящику, якщо ймовірність витягнути навмання білу кульку становить, а більша, більша за нуль сімдесят п'ять. Так, і знову А – це біла кулька. Це ймовірність витягнути саме білу кульку. Потрібно знайти Х.
Е, ймовірність події А – це відношення М до N. Кількість М залишається у нас білих кульок вісімнадцять, кількість е, загальна – це вісімнадцять плюс х, так само, як в першій задачі було. Тепер ймовірність ми можемо підставити, буде вісімнадцять поділити на вісімнадцять плюс х, і наша ймовірність більша за нуль сімдесят п'ять. Тобто, розв'яза-, як розв'язати дану нерівність? Ну, множимо, можемо домножити на якесь число, так? Або знайти верхушку нашого трикутника. вісімнадцять буде більше за нуль сімдесят п'ять помножити на вісімнадцять плюс х. вісімнадцять більше, значить, якщо поміняти знаки, можна написати навпаки нуль сімдесят п'ять вісімнадцять плюс х буде менше за вісімнадцять. нуль сімдесят п'ять – це три четвертих, можна його замінити, можна множити. вісімнадцять помножити на нуль сімдесят п'ять. Множимо п'ятдесят шість, шістдесят п'ять і сім. сто тридцять п'ять. Так, комою виділяємо дві циферки і буде тринадцять цілих п'ять десятих. тринадцять цілих п'ять десятих додати нуль сімдесят п'ять х менше за вісімнадцять. нуль сімдесят п'ять х буде менше за вісімнадцять мінус тринадцять з половиною, це буде чотири з половиною. Х буде менше за чотири з половиною поділити на нуль сімдесят п'ять. Х буде менше, це те саме, що чотириста п'ятдесят поділити на сімдесят п'ять. Можна взяти по шість. шість чотириста двадцять на сімдесят і шість на п'ять – тридцять. Якраз виходить чотириста п'ятдесят. Отже, х менше за шість. Відповідь.
Х менше за шість. Відповідь записуємо додому, будуть у вас схожі завдання. Значить, додому ви зараз е, самостійно пограєтеся трошечки інтерактивною вправою. Тут треба пригадати основні теоретичні поняття, які ви вчили з даної теми. І домашнє завдання. Повторити параграфи тринадцять сімнадцять, виконати номер шість сім на сторінці сто сімдесят і виконати номер шістнадцять двадцять чотири, завдання один, два, три. Все, до побачення. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і завтра на самостійній, на контрольній роботі. Все, до побачення.